Географія 7 клас. Галина Довгань. Видавництво «Ранок», 2024 рік. Сторінка 5. Вступ. Параграф 1. Материки та океани. Мандрівка починається. Поверхня Землі. Розгляньте фізичну карту світу. Важливою особливістю поверхні Землі є нерівномірність розподілу суходолу та океану зі значним переважанням водного простору. Загальна площа поверхні земної кулі становить 510 мільйонів кілометрів квадратних. Однак суходіл займає лише її третину. Увесь інший простір – це моря та океани. Їх поділяють материки – великі ділянки суходолу, що з усіх боків оточені водою. Загалом на Землі 6 материків: Євразія, Африка, Північна Америка, Південна Америка, Антарктида і Австралія. Біля материків розташовані різні за розмірами та походженням острови. Проте у світі існують й інші варіанти поділу на материки. Наприклад, у деяких країнах Європи та Азії виокремлюють 7 материків, а в деяких 5. Північну і Південну Америку поєднують в один. У географії щодо материків також використовують термін «континент», у перекладі з латинської мови «тверда земля». У Східній Європі, зокрема в Україні, терміни «материк» і «континент» вважають тотожними. Таємниці шести материків. Євразія – найбільший материк на нашій планеті. На її частку припадає понад 1/3 суходолу. Євразія настільки велика, що повністю не вміщується у східній півкулі, заходячи крайніми частинами в західну півкулю. Найспекотніший континент на планеті, який посідає друге місце за розміром, це Африка, що займає п'яту частину суходолу. Запам'ятати положення Африки на карті дуже просто. Це єдиний материк, який екватор перетинає посередині. Материків із назвою Америка два. Їхня форма на карті нагадує розтягнуті в різні боки трикутники. Для зручності одну Америку, яка розташована у верхній, північній частині земної кулі, назвали північною, а ту, яку ми бачимо в нижній, південній – південною. Їм, відповідно, належать третє і четверте місця за площею. Далі йде Антарктида, найпівденніший і найхолодніший материк. Майже вся його територія, близько 98%, постійно вкрита льодом. Найменший і найсухіший материк – Австралія. За формою вона нагадує неправильний чотирикутник, середню частину якого перетинає південний тропік. Чому світ почали ділити на частини світу?
Усю поверхню Землі поділяють не тільки на материки, а й на частини світу. Як і материків, їх 6. Частини світу загалом збігаються з материками, але трапляється, що один материк може мати дві частини світу. Наприклад, материк Євразія умовно розділено на Європу і Азію, а буває навпаки, Північна і Південна Америка об'єднані в одну частину світу під назвою Америка. Кількість частин світу змінювалась в міру вивчення і відкриття нових земель. Зараз виокремлюють 6 частин світу: Європа, Азія, Африка, Америка, Австралія та Антарктида. Океани. Ви вже знаєте з курсу географії 6 класу, що на Землі існує єдиний світовий океан. Найбільша складова гідросфери – неперервна водойма, що займає майже 71% земної поверхні. У його межах умовно виділяють 5 океанів: Тихий, Атлантичний, Індійський, Північний Льодовитий і Південний. Останній з'явився на географічних картах зовсім недавно. Вчені довго сперечалися, чи варто вважати південні околиці трьох океанів навколо Антарктиди окремою водоймою. Лише 8 червня 2021 року, у День океанів, Національне географічне товариство оголосило про визнання п'ятого океану – Південного. Океани суттєво впливають на природні процеси на материках. Своєю чергою, материки беруть участь у формуванні особливостей природи океанів. Дослідити й пояснити природні особливості материків та океанів, їхню взаємодію вам допоможуть різноманітні географічні карти, зокрема, фізична карта світу, карти окремих материків та океанів.